Давай за життя, яке нас за...
Ля-ля-ля-ля-ля.
Молодець. Фу.
А я думав про тебе.
Та ну скажеш таке.
Ну, я думав.
Та перестань ти.
Думав, от який ти? Високий чи ти маленький, худий ти, чи світлий, чи чорний який. Думаю, от драгиця скотиняка, невже вона знюхала з якимось типом, якому я руки не подам, з яким за один стіл не сяду.
Ну ти ж не розчарувався, я так сподіваюся.
В смислі?
Ну, вибори драються, ти ж не розчарувався?
Ні, ти нормально.
За це, напевно, і вип'ємо.
Нормально.
Давай. Є чудовий тост. За життя, яке нас за
Калібал.
Ну, за це, напевно, і вип'ємо. Слухай, знаєш, а оця твоя думка з приводу того, щоб пробачити драйцю і продовжувати жити з нею, ну, так наче нічого і не сталося. Ти знаєш, це...
Тобі сподобалась моя думка?
Так, це хороша думка. Вона мені сподобалася. Я вважаю, що це правильне рішення.
Я знав, що ми з тобою швиденько домовимось.
Да. Ти розумний чоловік.
А де двері?
Двері там, все там. Давай. Тільки розумієш, боюся, що саме тому нам і важко з тобою буде домовитися.
В смислі?
Ну ти якось так переконливо все це мені пояснив і дав зрозуміти, а чого мені шукати іншу бабу? Один Бог знає, які вони там решта лишилися. А тут вже яка є, така є.
Так це моя пропозиція.
Ну так, це твоя пропозиція, ти мені її запропонував, я її уважно вислухав, і тепер я її тобі пропоную, на, бери, ти маєш залишити цю...
А як це ти після цього з нею будеш?
Ну, я буду. Ти ні, а я буду. Я же моряк, я не надто перебірливий до жінок.